Мир Боже дорогоцінні, наскільки важливо, кому належить ваше серце, Богу чи сатані? Якщо сатані, то духи злоби, вони живуть в вас, вони керують вами, вони постійно вас вводять в депресії, в апатії, в залежності, стреси. І коли будь-яка ситуація погана відбувається, вони не зацікавлені в тому, щоб вас зберегти. Вони зацікавлені, щоб якшвидше забрати вашу душу в пекло. Це їхня місія, це їхнє завдання. Але коли ваше серце належить Богові, коли в вашому серці живе Бог, Дух Святий, то Він оберігає, Він зберігає вас. Яка б ситуація не була, Він виведе вас з вогню. І про це ми маємо дуже багато свідчень наших церковних людей, які водимі дійсно Духом Святим, яких дійсно оберігає Господь. І слава Йому за всі свідчення, які ми маємо в нашій церкві. Амінь.